Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні вісімнадцяте вересня, четвер. Отже, спочатку коротко головні теми випуску. Сьогодні центр переливання крові прийняв рекордну кількість донорів.
Изъявил желание прийти и сдать.
Таким чином миколаївці допомагають важко пораненим бійцям. Все для перемоги. Миколаївські активістки власноруч плетуть маскувальні сітки.
Кто-то приходит сам поплести, так общими усилиями.
Небайдужі підприємці влаштували свято для дітей військовослужбовців. Отже, ми розпочинаємо. Перший офіційний візит президента України Петра Порошенка до С Ш А розпочався із переговорів з державним секретарем Джоном Керрі. Сторони обговорили питання зовнішньої політики, безпеки у Східній Європі та у глобальному контексті на тлі агресії Росії проти України, а також двосторонньої співпраці між Україною і Сполученими Штатами. Крім того, як повідомляє Укрінформ, програмою перебування Петра Порошенка у Вашингтоні заплановані його зустрічі з віце-президентом С Ш А Джо Байденом, президентом Бараком Обамою, інтерв'ю телеканалу Сі Ен Ен, а також виступ в Атлантичній Раді у Вашингтоні. І до подій в Україні і Луганській області терористи обстріляли населені пункти в районах Гірське, Золоте, Оріхове, Чорнухине, Станиця Луганська, Северодонецьк. Також через масові обстріли терористів місто Щастя зазнало значних руйнувань. Відповідно до положень міжнародних конвенцій про правил та звичаї війни, такі обстріли населених пунктів вважаються військовим злочином. Про це заявив сьогодні речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони Андрій Лисенко. Також терористи та російські військові продовжують обстрілювати з автоматичної та артилерійської зброї а міста у Донецьку, в околицях якого ними вже зруйновано багато житлових будівель. Нагадаємо, що на виконання мирного плану президента України підрозділи Збройних сил України та інших силових структур продовжують виконувати заходи режиму припинення вогню, вогню з вісімнадцятої години п'ятого вересня. Яка ж ситуація зараз у Донецькій області, зокрема місті Маріуполя, нам розкаже Ілля Суздалєв, начальник відділу прес-служби облдержадміністрації. Він зараз перебуває на скайп-зв'язку з нашою студією. Отже, Ілля, як ви нас чуєте?
Добре чую. Доброго вечора.
Добрий вечір. Будь ласка, з перших вуст, яка зараз ситуація в місті Маріуполі? Чи спокійно у вас?
В Маріуполі зберігається достатньо спокійна ситуація, наскільки це може бути в сучасних умовах, ця ситуація наскільки може бути спокійною. Працює громадський транспорт, працює, працюють заклади харчування, магазини, інші заклади побутового обслуговування населення. Тобто в Маріуполі, в принципі, з моменту останнього нашого включення минулого тижня, в принципі, нічого не змінилося, ситуація достатньо спокійна.
Чи працюють школи, садочки?
Працюють школи, садочки, так, працюють вищі навчальні заклади, які є в Маріуполі. Це два вищих навчальних заклади, Приазовський державний технічний університет та Маріупольський державний університет. Відбуваються заняття, все, в принципі, в цьому плані спокійно.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація з виплатою заробітної плати та пенсій, зокрема, соціальні виплати, так?
Ну, в Маріуполі, як і на інших вільних територіях Донецької області, з цим проблем немає. Соціальні виплати здійснюються, в принципі, в повному обсязі, проте є проблеми, серйозні проблеми з виплатою на тих територіях, які не підконтрольні, на жаль, сьогодні українській владі. А там вже накопичується певна заборгованість по деяких містах, таких як місто Сніжне, ще з червня місяця, по інших містах з липня, десь з серпня, але така заборгованість, на жаль, накопичується. Це стосується і пенсій, і соціальних виплат, і зарплат бюджетникам.
Ілля, прокоментуйте.
Наприклад, я скажу, що обласна державна адміністрація отримала лише вчора заробітну плату за а, липень.
Ну, це позитивна новина. Новина.
Ну, для нас так. Для нас так.
Ілля, скажіть, будь ласка, блокпости, як працюють блокпости у Маріуполі? І чи правда, що там окопи ведуться?
Ну, фортифікаційні споруди, вони зводяться вже достатньо тривалий час, і на це виділені значні сили як у військових, так і у цивільних. В цьому плані допомагає значно місцева влада, суттєво допомагають волонтери, ну, принаймні і містяні виходять і, ну, як ви кажете, риють окопи подекуди. Ну, і значно в цьому допомагають місцеві промислові підприємства, такі як гіганти металургійні комбінат Ілліча, комбінат «Азовсталь», Маріупольський морський торговельний порт. Така робота постійно продовжується і вона дає, в принципі, певні результати. Минулого тижня, ми знаємо, там була спроба атакувати місто, але, місто, але ті роботи, які були проведені раніше із оборони міста, вони посприяли в значній мірі тому, що місто залишилось в тому спокої, в тому стані, в якому воно є зараз.
В принципі, маріупольці готові оборонятися, якщо буде така необхідність.
Готові оборонятися, і, ви знаєте, такі спроби локальні, вони робляться, в принципі, достатньо, достатньо часто, але якихось таких серйозних спроб, на щастя, на щастя, нема в Маріуполі. Є лінія оборони, їх декілька цих ліній оборони. Перша лінія оборони, вона на значній відстані від Маріуполя, далі вже поблизу міста і вже на самому в'їзді в містах так є такі фортифікаційні споруди, вони зводяться і продовжують місто готуватися, готувати бомбосховища, готувати підвали. Це постійно на контролі обласної та місцевої влади.
Ілля, дуже дякуємо, бажаю вам усього найкращого і сподіваємося, що ми знову з вами включимось за тиждень.
Дякую вам за, за увагу до проблем Донецької області.
Дякую, до побачення, до побачення, так.
Дякую.
Ми продовжуємо наш випуск. У наших випусках телевізійних новин Миколаївщини ми вже неодноразово повідомляли про двох важко поранених бійців із зони АТО, яким потрібна донорська кров. На жаль, один із хлопців вчора помер. Щоб врятувати іншого, сьогодні до обласного центру переливання крові прибула рекордна кількість добровольців допомогти солдату на прізвище Кисляченко.
Забір крові для поранених вояків із зони проведення антитерористичної операції на обласній станції переливання здійснюють вже близько п'яти місяців, власне, із початку АТО.
А сейчас особенно активно приходят ребята и военнослужащие, и просто э, желающие вот по объявлению по телевидению друг другу передают. Проезжали, да, военнослужащие именно с боевых действий у нас на прошлой неделе и тоже сдавали кровь.
Про те, що в лікарні швидкої медичної допомоги у важкому стані знаходяться хлопці, яким конче необхідна кров, миколаївці дізнались у різний спосіб. Наприклад, Юрія добре знають на станції, адже він регулярно здає кров. Сьогодні він тут з особливою місією.
В соцсетях увидел репосты с просьбой о помощи для раненых бойцов с зоны АТО, которые у нас в Николаеве в больнице скорой помощи.
На відміну від Юрія, Олександр вперше в житті прийшов у якості донора крові. Про поранених дізнався вже тут на станції і одразу ж погодився допомогти бійцям.
Я сегодня кровь сдаю первый раз и услышал, что кровь нужна м, бойцу из зоны АТО, который, ну, нуждается в ней как бы. Поэтому изъявил желание прийти и сдать.
Сьогодні до обласної станції переливання крові прийшла рекордна кількість бажаючих допомогти важкопораненим. Серед них багато військових людей.
Мы пришли сдать кровь своим, как говорится, поддержку своим ребятам, которые в АТО. Ну, у нас есть ребята, которые из нашей части ушли туда. Ну и, как говорится, помочь всем остальным. Ну, не, не только, как говорится, с- своим, а всем.
Всех желающих, которые хотят сдать кровь на АТО, мы организовались и все вместе пришли сдавать. Наших человек десять из оркестра, те, которые могут сдать, которые их допустил врач. Вот. Ну и ребята с другой воинской части прибыли, их человек где-то пятнадцать примерно.
На обласній станції переливання крові вітають ініціативу донорів і зауважують, що група крові не важлива. Зараз безцінна будь-яка допомога військовим із зони АТО. Наша з вами кров може врятувати не одне життя. Тож всіх небайдужих чекають за адресою провулок Радіо два. Наталія Якобсон, Євген Мінаков. Телевізійні новини Миколаївщини.
Волонтери також закликають миколаївців долучитися до плетіння маскувальних сіток власними руками для військових, котрі перебувають у зоні бойових дій на сході України.
Бажанню українців допомогти Національній гвардії немає меж. Місцеві громадські активісти виготовляють маскувальні сітки для бійців у зону АТО. Першу зроблену власноруч сітку вже віддали військовим. Люди самоорганізовуються через соціальні мережі.
Начали плести в Киеве девочки, вот перенимаем опыт. Списались в Фейсбуке наши девочки и предложили тоже начать такую работу у нас в Николаеве.
Волонтери ріжуть на клаптики різної довжини тканину захисного кольору, а потім вплітають її у каркас сітки. За словами активістів, виготовлення однієї сітки потребує багато часу, тож люди на підмогу потрібні.
Все желающие, кто хочет, может прийти и помочь нам. Кто-то приносит сети, кто-то приносит лоскуточки, кто-то приходит сам поплести. Так, общими усилиями.
Для плетіння маскувальних сіток потрібно враховувати умови, в яких перебувають солдати, кажуть волонтери. Для виготовлення сітки використовують тільки натуральну тканину. Вона може мати забарвлення усіх відтінків – жовтого, зеленого чи коричневого. Але матеріалу не вистачає.
Если посмотреть, можно увидеть, что используется капроновая сеть, в которую вплетаются лоскуты ткани. Вот э, эти э, сети капроновые, они нужны, их нужно много. Э, Они могут быть рваными, их могут нам передавать в любом состоянии, мы их э, ремонтируем и используем в дальнейшей работе.
Також активісти запрошують усіх небайдужих допомогти тканиною та свій вільний час використати на допомогу армії. Усі бажаючі можуть прийти за адресою вулиця Чигирина, тридцять дев'ять, а більш детальну інформацію отримати на сторінці Facebook у групі від назви маскувального костюму «Кікімора». Наталія Ячкалова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Підприємці також долучилися до благодійної справи. Власники одного із ресторанів міста вирішили підтримати дітей військовослужбовців із зони АТО та влаштували разом із волонтерами їм справжнє свято із запальними танцями від танцювального колективу. Про це більш детально далі.
Волонтерські організації збирають кошти на підтримку армії. В цій страшній війні, що відбувається на сході України, ми інколи забуваємо про сім'ї тих, хто нас захищає. Власники одного із миколаївських ресторанів вирішили підтримати дітей військовослужбовців сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади.
Наверное, нет ни одного человека на сегодняшний день, кто бы не переживал о том, что происходит сейчас в нашей стране. И, естественно, наверное, это желание каждого украинца быть Поближе к ним и как-то под- м, поближе к тем, кто защищает сейчас нас.
Для дітей приготували стіл із фруктами, цукерками та іншими солодощами.
Мы познакомились э, с человеком, владельцем э, одного из ресторанов города Николаева, который э, проявил инициативу, предложил э, провести праздник для детей военнослужащих семьдесят девятой аэромобильной бригады. Вот, э, устроить праздник, э, сладкий стол, шоу-программу.
Малятам влаштували справжні танці з миколаївським шоу-балетом. Ще одним гостем для дітлахів став справжній тренований песик Тобі.
Мне очень понравилось, много интересных, интересных конкурсов, необычно даже вот для малышей, все такое разное, необычно. Вот, например, даже с собачкой.
Очень было весело и, ну, развлекательная программа очень для детей хорошая.
Єлизавета Сікварова, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Ви дивитесь новини, ми продовжуємо далі про такі теми говоритимемо. Свято на селі Лупарево відзначає триста років з дня заснування. Співробітники Державтоінспекції вкотре привертають увагу дітей та їх батьків до дотримання правил дорожнього руху.
Где нужно переходить дорогу, как правильно это делать.
Новини спорту. Ветерани згадують молодість та грають у волейбол. Київський інститут стратегічних досліджень «Нова Україна» організував та провів у Миколаївському міськвиконкомі круглий стіл під назвою «Місія і роль Миколаєва в умовах кризи державності та глобальної невизначеності».
Із самого початку миколаївський міський голова Юрій Гранатуров у своєму вступному слові попросив присутніх не шукати політичного підґрунтя у заході, наголосивши на тому, що він, як мер міста, зацікавлений перш за все в економічному розвитку Миколаєва.
В данном случае, соблюдая ту преемственность, которую я обещал соблюдать на выборах во многих позитивных и прогрессивных вопросах, хочу сказать, работать нужно со всеми, кто готов с нами сотрудничать в мирных сферах для развития нашего города, для поднятия экономики страны, потому что Николаев является одной из важнейших составляющих.
Інститут стратегічних досліджень «Нова Україна» створений у лютому цього року за підтримки Сергія Льовочкіна, голови адміністрації президента України за часів Віктора Януковича. Його керівник Андрій Єрмолаєв заявив про початок розробки плану розвитку п'яти регіонів країни, в тому числі й Миколаївщини. Більш детально про це у наступних випусках Т Н М.
триста років – чудовий вік для села. Минулої суботи жителі Лупарево дістали зі своїх шаф найкращий одяг, в тому числі й вишиванки, адже мали змогу і себе показати, і на людей подивитись, тобто на гостей, які завітали до них на свято.
День народження – чудова нагода, аби промовити добрі й теплі слова. Минулої суботи лупаряни згадували різні часи та події, які пережило їх село. Зокрема, яким квітучим та заможним воно було, коли успішно працював рибний колгосп. Лупареве розташоване на березі лиману, отже, долею призначено йому бути рибацьким селищем. Спеціалісти стверджують, перше поселення з'явилося тут ще у період бронзового віку. А остаточно люди освоїли цей живописний край у період розквіту Ольвії. Отже, можна сказати, що історія села Лупарева налічує більше як чотири тисячі років. Роблять такий висновок історики.
На початку вісімнадцятого століття, у тисяча сімсот дев'ятому році, появилося перше поселення на цьому березі, на Балці. Заснував його атаман Лупар.
Під час свята привітали тих односельців, які брали участь в антитерористичній операції на сході країни – Миколу Маринця, Бориса Морозова та Вадима Кулешова. Окрему подяку селяни висловили раднику голови Миколаївської облдержадміністрації Олександру Жолобецькому за те, що напередодні він виконав їх прохання, допоміг відремонтувати чотири павільйони на зупинках транспорту. А окрім того, домігся дозволу на обладнання ще однієї зупинки. Надав радник губернатора допомогу і місцевому житлово-комунальному господарству у вигляді електричного кабелю. А дитячий садок отримав кошти, необхідні для добудови господарчого блоку.
Я хочу сказати вам одну просту істину, яку ви всі знаєте, що після кожної війни завжди наступає мир. Я бажаю кожному з вас, щоб цей мир наступив як можна скоріше. Зі святом вас!
І далі про не менш важливі справи. Традиційно у вересні Державтоінспекція проводить рейд «Увага, діти на дорозі». Основна мета заходів – нагадати дітям правила дорожнього руху. Далі розповідає Ігор Карманов.
Всеукраїнський рейд «Увага, діти на дорозі» передбачає роботу з максимальною кількістю дітей різного віку. Чергове заняття було проведено для миколаївських учнів четвертих класів. Спеціалісти провели профілактичну бесіду, а також ознайомили дітей із невтішною статистикою.
Зростання
Кількості Д Т П, в яких страждають діти, які отримують тілесні ушкодження, а також гинуть. І багато випадків, а це сімнадцять таких Д Т П в цьому році, де саме з вини дітей.
Представник сектору кримінальної міліції справ неповнолітніх лінійного відділу станції Миколаїв Олександр Кравченко нагадав дітям про правила поведінки поблизу залізниць та застережив, ігри біля колії закінчуються як мінімум травмуванням, і, на жаль, такі випадки вже траплялись. Втім, усі зусилля працівників ДАІ будуть марними, якщо батьки та вчителі не привертатимуть увагу дітей до поведінки на дорозі.
К родителям хотелось бы обратиться о том, чтобы они все-таки напоминали своим детям ежедневно, при каждом выходе ребенка из дома напоминали о том, что где нужно переходить дорогу, как правильно это делать.
Щоби зацікавити дітей, були підготовлені спеціальні відеосюжети. Також діти мали змогу поставити запитання. Діти із задоволенням показували свої знання, відповідаючи на запитання.
Мы помним, они рассказывали про светофоры, на какие цвета можно переходить, на какие нельзя.
Захід показав, що діти цього віку загалом знайомі з правилами поведінки пішохода, і вони порадували спеціалістів своїми знаннями. Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини.
У Центральній бібліотеці імені Кропивницького відбулася презентація нової книги Іллі Старікова під назвою «Таїнства судеб и личностей». Книга презентована до вісімдесятиріччя письменника і написана у жанрі історико-психологічної новели. Сам автор поділився з нами про свої плани на майбутнє. Також ювіляр коротко розповів про зміст своєї праці.
Професор, кандидат психологічних наук, автор багатьох праць в галузі психології Ілля Старіков відсвяткував свій ювілей. Його прийшли привітати друзі, колеги і навіть вчителька школи, де навчався ювіляр. Вона згадувала, яким був Ілля Старіков більш як шістдесят років тому. Які ж плани на майбутнє у ювіляра?
О будущем тяжело в таком возрасте говорить. Главное мои планы, значит, и желания, чтобы была здорова моя Тамара Ивановна, значит, с, с которой мы в этом году, в ноябре месяце, должны отметить пятьдесят пять лет совместной жизни, чтобы мои дети были, дочка, и сын, и внуки, чтобы были здоровы.
Ілля Старіков до дня народження презентував нову книгу «Таїнства судеб и личностей». Це новий жанр історико-психологічна новела.
Мне захотелось рассказать о великих людях, ученых, писателях, общественных деятелей с точки зрения психологии. Понимаете, бронзовеют многие выдающиеся личности. Они же были живыми людьми, со всеми слабостями.
Хоть наш Илья и не пророк, Но сын Моисея – это точно. И психологии знаток, познав все очно и заочно, профессор, доктор, академик и литератор для души, работы добровольный пленник, а вот зазнайство не ищи. Короче, умница чертовски, без суеты, по-стариковски.
Колектив Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії вітає Іллю Мойсейовича з ювілеєм та бажає йому міцного здоров'я, щасливої родини та творчої наснаги. І наостанок новини спорту. На базі відпочинку «Блакитний факел», яке, яка розташована у курортній зоні Коблево, відбувся Кубок України з волейболу серед ветеранів. У цих змаганнях взяли участь понад п'ятдесят жіночих та чоловічих команд з п'ятнадцяти регіонів нашої країни.
Свято спорту, свято ветеранського волейболу проходило у дружній і, що не менш важливо, у патріотичній атмосфері. Єдність спортсменів з різних регіонів нашої країни була відчутна вже на параді відкриття.
Это наша заслуга за счет нашего.
Спортсмени корабельного краю, як чоловіки, так і жінки, на домашній Коблевській арені сподівались піднятися на медальний п'єдестал. У чоловічій віковій категорії шістдесят п'ять плюс волейбольний клуб «Миколаїв» зумів дійти до фіналу, в якому поступився команді Одеси.
Команды были примерно равны, и э, борьба была упорная, шла практически очко в очко, и до последнего неясно было, кто победит.
У турнірі представниць прекрасної статі віком сорок п'ять плюс волейбольному клубу «Миколаїв» протистояли суперниці з десяти регіонів України. Наші волейболистки діяли дуже потужно, але пробитись до золотого матчу вони не зуміли, виборовши в підсумку бронзову медаль.
Вот команда «Олимп» существует практически в этом же составе двадцать восемь лет. Наверное, в том, что мы очень много вместе уже играем, это раз. И второе, что мы, ну, есть там люди по, на площадке проиграли, развернулись и пошли. А мы как бы и в жизни мы вместе. Поэтому я считаю, вот, вот это единство и на площадке, и в жизни помогает иногда нам выигрывать такие игры, которые, в общем-то, можно на них ставить крест, но мы умудряемся это делать.
Сергій Разумяк, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такі справи. Це був останній відеосюжет нашого випуску. Надалі вас ще чекає прогноз погоди. Я бажаю вам якомога більше перемог не тільки у спорті, але й у житті. До побачення.
За прогнозом синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру в місті та області на п'ятницю, дев'ятнадцяте вересня, передбачається мінлива хмарність з проясненням без опадів. Вітер південно-східний шість одинадцять метрів за секунду. Температурні показники в Миколаєві вночі плюс вісім, плюс десять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. По області вночі плюс п'ять, плюс тринадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири градуса.